Мої вітання. 1 вересня і дуже цікавий сорт жовтоплідного ківі Сорелі, італійський сорт, повністю стійкий до бактеріозу. Їх всього існує два. Сорт Сорелі Італія і Сам Голд Нова Зеландія. Ну, як бачите, також плоди досить товарні. Тут уже пуху менше, вони кругліші. Ну, є і менші плодики, але це молодий. Це тільки вторік був один плід, а в цьому році трішки більше. Ну, причому, що в такій густоті, бачите, у мене актинідії все переплелося, але все у ягоді. Ось ще одна гілка сорту Сорелі. Тут, бачите, досить міленькі. Тут зав'язалося практично все, що цвіло. Ось тут на краю один більшенький. І все через те, що тут дуже близько, практично поруч, запилювач. Тож потрібно було зробити нормовку, але це кущ молодий, всього-навсього третій рік. І вже ось такий урожай. Ось ще. Для другого разу в такому віці це досить гарний розмір, тому що як ліана буде більш велика, то і розмір плодів збільшиться. Ось такий листочок у сорелі. М'якоть дуже ніжна, жовта. Навіть чомусь нагадує суницю. Знову ж таки, поруч актинідії. Актинідії у мене зараз понад 100 сортів і різних видів. Ну, але то буду потрішки знайомити вас з ними. Тож йдемо далі по ківі.